Шанс на отримання подібної премії, виглядає, мають вчені з Каліфорнії, які розробили новий метод, що допомагає покращити навички читання. Як свідчать дані Міністерства охорони здоров'я та соціального забезпечення США, майже п'ятнадцять відсотків американських школярів мають серйозні проблеми з читанням. Втім, вчені Каліфорнійського університету, здається, знайшли досить просте вирішення цієї проблеми. Допомогти покращити здібності школярів можуть їхні чотириногі друзі. Як саме, розповість Марія Юнко.
Бібліотека у місті Норфолк, штат Конектикут, стала улюбленим місцем восьмирічного Кевонте після його знайомства із чотирирічним собакою на ім'я Бразил.
Took Annie to the pet store.
Другокласник Кевонте мав проблеми з читанням, але відколи почав читати своєму чотирилапому другові, його навики значно покращились.
White baby bunny. She ha- had soft ears. Uh,
Пояснення просте – собака ніколи не осудить за помилки. Вчені кажуть, що саме страх бути осудженим створює дітям психологічний дискомфорт при читанні.
huh? If I made a mistake, there's no one around me to laugh.
Якщо я роблю помилку, ніхто з мене не сміється.
And if you make a mistake, it can feel risky or uncomfortable.
Робити помилки, звичайно, незручно, а якщо ви читаєте для собаки, то дискомфорту не виникає.
But if you're practicing with a dog,
І це підтвердили науковці Каліфорнійського університету. Дослідження показало, що діти, які читали собакам упродовж десяти тижнів, покращили свої читацькі здібності на дванадцять відсотків і стали більш впевненими. Тоді як діти, які не брали участі у дослідженні, не продемонстрували жодного прогресу.
When you read to a dog, it makes you relax.
Коли читаєш собаці, не напружуєшся.
You don't have to worry about anybody staring at you.
Ніхто не стоїть і не дивиться на тебе, є тільки ти і собака.
It's just you and the dog. That
Завдяки своєму чотирилапому другові на останньому іспиті з читання Кевонте заробив хорошу оцінку, тому що Бразил умів слухати.
for the every day, no one be home. Okay, said Henry.
Марія Юнко, «Голос Америки».
His father.